Ну ось. Бачив, бачив, а такого ще не бачив. Розвалили мені весь кирпич. І тільки що оця нутрія підросли вже гарно. Гарно підросли, розвалили мені кирпичі всі. Тільки що оця нутрія була на криші. На криші. Я навіть не здогадувався, що вони не тільки рити, бігати, плавати, а ще й лазити. Великі мастаки. Ну ось так розпочинається у мене сьогодні день. Мене дехто запитував, що там твої нутрії порозбігалися, чи поболіли, чи ще що з ними скоїлось. Так ось я відповідаю, нікуди вони не порозбігалися, нічого з ними не скоїлося, ніхто не заболів. Ага, а ось одна вже йде проганяти мене. Це вони так проганяють. Якщо я буду відступати, вона мене буде гнати. А якщо я на неї піду, то втече. Ось такі вони нутрії. Щось тут вони вже охороняє. Може, в них тут уже малишня. Я давно на них не звертав уваги. Можливо, навіть у них тут вже малишня. Щось вони достатньо агресивні. Я не звертав на них уваги, а вони ось от такі тут нори. Да. Купалка. Купалка у них. Да, вони щось дуже-дуже розрились. Дуже розрились. Такого ціле літо я не спостерігав. Напевне, вони розрились. Вони відчувають настання морозів, холодів і тому почали готувати собі зимові квартири. Загалом я вражений цими тваринками. Вони настільки довірливі, настільки добродушні, ну настільки це можливо для <laughs> напівдикої тварини. Безпосередні, як діти. Я навіть не знаю тепер, як їх їсти. Чи можливо їх не їсти, <laughs> а мені кудись їх відправляти на річку. Але ж це теж не вихід, нутрія не може пережити зими на річці. Не те, що вона боїться морозів, вона на морозів не боїться, у неї немає інстинкту орієнтації під льодом. Якщо вона пірне під воду, під лід, то вона зворотньої дороги вже не знайде і просто потоне. Ось таке, отаке чудо.
Що я можу сказати? Я задоволений <laughs> цими тваринами. Зараз я піду покормлю, насиплю кукурудзи у вольєр. Ось клітки у вольєр, і видно, що ці нутрії ніяк не гірше ростуть, ніж мої вольєрні. Тим паче з ними нема ніякої мороки. Вони завжди собі дадуть ладу. Вони скрізь можна, якщо ввечері, то наступити. Сидить собі тихенько, їсть листя та траву, і можна наступити, тоді, звісно, вона може образитись. А ось я приніс гарбузи і несу зерно нутріям в вольєрі, і видно, що мене не було тиждень, були сильні дощі, і у вольєрі потік дах. <laughs> В прямому сенсі слова, у вольєрі потік дах. І ось воно все в дирках. Видно, що воно все в дирках. А оскільки тут пол цементований, вся підстилка перетворилася на багнюку. Нутрія та собі раду дасть, вона сидить зверху, але все-таки багнюка це недобре. Ось вже все треба кидати. По-перше, застилати дірки шифером, а по-друге, сюди щас треба тарабанити свіже сіно. Це знову таки час і так завжди. Як не те, так друге. І оці ось нутрії, вони не те, що одногодки, вони одноденки із вільними нутріями. І як на мене, то нутрія вольєрна навіть трохи, трохи менша, аніж нутрія дика. Це по-перше. А по-друге, ще є дуже-дуже для мене важлива риса у цих нутрій, які сидять у вольєрі з самого початку, і ті, які бігають на волі. Зараз я дам їм гарбуза, вони вже чекають, і розповім. Ну так ось, дав гарбуза, і що для мене важливо. Нутрії, якщо виростають з маличку і з малого стану, там із 2 місяців разом, вони в вольєрі після того не хочуть паруватися. Вони не розмножуються, вони поводяться між собою як брати і сестри. От навіть якщо вони не родичі, ось цей чорний самець, він ніякий не родич оцій коричневій шоколадній самиці, але він виріс тут, і самка виросла тут, вони виросли разом. І все. Ну, самка трохи постарша, старше, а самець виріс тут з самого маличку. І ця вже самиця, вона вважає його родичем. Не, а просто, ну, ніякої уваги до самця. І самець так само ніякої уваги до самки. Якщо самця цього убрати, а підселити самця з вулиці, у них тут же з'явиться амур.
Це дуже важливо, ось вирощуєш їх, а вони не хочуть розмножуватися, тому що вважають себе однією сім'єю. Це для вольєрних нутрій мінус, тому що їх постійно треба тусувати, а при тусовці виникають якісь непорозуміння, інколи виникають бійки, а буває так, що просто самиця або декілька самиць, або уб'є самця, або самець може вбити самицю. У мене навіть був випадок, коли я тримав тільки в клітках, що я приїжджаю, а у мене самиця убила самця, а самець убив самицю і лежать один на одному, і обоє кілограм по 13. Було дуже шкода. Ну, в вольєрах такого немає, але бувають дуже серйозні суперечки і бійки. Так, а чим же відрізняється цей процес у нутрій на волі від розмноження, чим від процесу розмноження нутрій у вольєрах, хай і достатньо просторих? А тим, що коли нутрія мала, десь до 4 місяців, вони з'єднуються у такі собі банди. Якщо нутрію випустити на волю у місяць, у півтора, то усі тварини від усіх самок, вони утворюють одну велику банду. І десь до 4 місяців, можливо до 3,5, вони завжди ходять разом. Є ось як утята чи як гуси, куди б хто не пішов, іде вся банда одне за одним. Якщо тікають, то теж усі. Якщо їдять, то теж усі. А потім, після десь 3 місяців, можливо, 3,5, 4 місяців, вони починають влаштовувати розбірки. Крик, шум, галас, ну як підлітки. Починаються бійки. Але бійки у них ніколи не доходили на волі до крові. Якщо у вольєрі, а тим паче у клітці, нутрія навіть може вбити другу нутрію, то на волі ніхто ніколи нікого не те, що не вбивав, вони навіть серйозно не ранять одне одного. Просто одна нутрія тіка і все, і цим все закінчується. І ось після таких подій ця банда починає давати тріщину. І нутрія кучкується по дві, по три. От у мене банда була невелика, там 5 особин, і вони одного самця прогнали. Я навіть подумав, що його ось тут в клітках он уже вирішують, чий гарбуз, хоч і рядом іще три лежить. На волі такого практично ніколи не буває.
Так ось, самця прогнали, він варив собі нору за 10 метрів і, мабуть, тут досі і мешкає. Я спочатку подумав, що він десь пропав, утік, забіг. Ну, мені багато хто писав, що вони будуть жити, поки їм подобається, щось не сподобається і розбіжаться. Ну, думаю, почали розбігатись в різні сторони, різні боки. Але вияснилося, що самець живе в сараї. І самки із другого клана, коли у них з'являлась охота, так би мовити, бажання природнє, вони, ось тут стежка натоптана, не знаю, чи видно стежку, чи ні. Вони ходили до цього самця у гості. <laughs> Все як у людей. Ну, чесне слово, вони <laughs> тільки з якоюсь дитячою безпосередністю. І ось так, якщо вони навіть виростають разом, вони завжди поділяться, буде декілька сімей, декілька самців, і самки будуть ходити у гості <laughs> з однієї сім'ї у іншу. Таким шляхом у них процес розмноження не зупиняється, якщо навіть нутрята всі росли разом. Чого в вольєрі досягнути дуже важко. Я б сказав би, майже неможливо. Ну ось зараз у мене тут раз, два, три, чотири, чотири, чотири нутрі, а п'ята нутрія там, мабуть, в сараї очікує на кохану дружину. Ось такі особливості. Так що, якщо нутрія буде гуляти вільно по двору, тим паче вона нікуди не тікає. У мене, якби хто мог сказати, що у мене там трьохметровий забор. Ні, нема мене ніякого забору. Ось в мене дирка прямо перед нутріями. Я бачив, сам вона сюди прилазить, вилазить, залазить і повертаються всі додому. Головне їх не ображати і, звісно, потроху підкармлювати вкусняшками. Я чого про них згадав про цих нутрій, тому що я бачу, що повинні бути десь у норах у них вже нутрята. Ну, принаймні, оця ось права коричнева шоколадна самочка була дуже пузата тиждень тому. Я її бачив, вона купалася, я ще думав, як вона не лусне. Вже все, в неї пуза немає, так що процес пішов. І я очікую малишні. Після, якщо побачу я малишню, яка виросла, і загалом буде все окей. У мене з'явилась така ще думка спробувати завести дикого кроля. Я не знаю, що з цього вийде, але кажуть, що дикого кроля набагато простіше утримувати, аніж дику нутрію. Кріль є кріль, він тупуватий, дурнуватий, і кріль дикий, він завжди дикий. А оці ось дурачки до любого підходять.
і бажають якогось діалогу. З кролями такого не буває. Кролі дикі, живуть в норах, і не собаки, не коти, вони нікому не довіряють, від усіх тікають. А ці ж не такі, якщо хто приходить в гості, вони всі виходять, вилазять і мріють про спілкування. Але ж люди бувають різні, тим паче звірі, собаки. Тому я думаю, якщо у мене вийде і з нутріями, то треба спробувати і з дикими кролями. Ось такі роздуми на кшталт <laughs> диких свійських тварин. Дякую всім за увагу та терпіння.